Хочу показати вам квартиру у ЖК White Lines, там сімдесят вісім квадратних метрів, у якій ми повністю розробляли дизайн-проект, а далі втілювали його у життя. І зараз ми знаходимося з вами у вітальній зоні, про яку я вам хочу розповісти, і далі про всю квартиру. Як ми бачимо, тут у нас диван, дуже затишний, нерозкладний, проте дуже комфортний. Світильник є, який регулює температуру освітлення, до речі, є кондиціонер, і тут така затишна зона в виді килиму, журнальних столиків. А тут у нас є панорамний вид, який скривається за тюллю, як ми бачимо, і шторами блекаут, для того, щоб повністю захиститись від сонячних промінів. До речі, основна мета цієї квартири була далі здаватись в оренду, тож вона повинна була вийти у певний бюджет. А саме ми вийшли в тисячу доларів за метр квадратний від самого початку до того, що ми зараз бачимо. І давайте проходити далі по наших всіх зонах. Тут ми бачимо телевізор сімдесят п'ять дюймів Samsung ось на кронштейні, який ми взагалі змонтували на колону, який ми зашліфували, залишили її в первозданному виді. І давайте далі пройдемо до зони обідньої. Вона у нас представлена стільцями з велюру, повністю виготовленими під замовлення, і стіл великий круглий зі стільницею з натурального дерева з ясеню, дизайнерський світильник і ось такими Д С П-панелями ми оздобили стіни в деяких місцях цієї квартири, далі продовжуючи цей дизайн у меблях. До речі, ми в цьому відео вам покажемо деякі етапи робіт, для того, щоб ви взагалі бачили, як ми створювали повністю все це з того виду, який ми отримали від забудовника. Як ми бачимо, кухня в нас досить мінімалістична. Маємо фасади, які відкриваються і зачиняються з доводчиком. Тут ми відчиняємо за сам фасад, щоб не залишались ніякі відбитки на самих фасадах. Звичайно, в нас все вмонтоване, все охайно виконано, техніка також. І ось тут у нас холодильник повнорозмірний, проте вмонтований. Це спеціальна серія від Whirlpool. Як ми бачимо, фасад сімдесят сантиметрів. І давайте рухатись далі. Тут у нас на цій стіні взагалі може бути будь-яка картина, будь-що, для того, щоб придати настрій додатковий до цієї квартири. Як ми бачимо, все у нас просто супер ідеально пофарбовано. Це фарбується краскопультом, не валиками. Тож двері прихованого монтажу у нас повністю такого ж самого відтінку, як і стіна. І давайте зайдемо вже в зону спальні і подивимось на неї, яка в нас вийшла дуже затишно. І давайте її подивимось. Саме тут у нас велика шафа, яка відкривається за ручку, дуже містка і зачиняється, звичайно, що з доводчиком. А далі хочу показати вам цю зону з ліжком, з ліхтарями і ось цим бетоном. Це все так брутально виглядає і створює певний стиль. До речі, ліжко, як ми бачимо, в комбінації з двох різних оббивок. Маємо також штори блекаут з ролетами. І, до речі, підвіконня в нас Облицьовано саме керамогранітом, що досить практично. В цій зоні в нас поєднання ось за цими дверима скляними, саме з санвузлом. І він також незвичайний. Тут є ванна, ось таким класним видом її можна приймати. Є все для того, щоб тут було зручно користуватися цією зоною, полички, раковина, місця для зберігання, унітаз тощо. Тож давайте йти далі по цій квартирі. Саме переходимо у зону вже ближче до передпокою. І ось тут за оздобленням з Д С П у нас скриваються двері прихованого монтажу, через які ми потрапляємо саме у гостьовий санвузол. Він у нас має душову кабіну, невелику, проте тут є також полиці всередині, які повністю зроблені з керамограніту. З цікавого по підлоговому покриттю. У нас кварцвінілове підлогове покриття, яке переходить через стик герметику у саме плитку. І далі, як ми бачимо, у нас немає поддону до душової кабіни, нам вдалося його пустити стояк, щоб це ось таким чином зробити. Звичайно, є розуклонка, антипотоп в цій зоні також присутній. Раковина в нас з акрилу і, звичайно, є дзеркало з підсвічуванням і розетки. Так, і давайте йти далі. Ще хотів показати вам зону прачечної. Вона у нас ось за цими дверима. Тут у нас сантехнічний весь вузол прихований, пральна машина, бойлер, фільтра тощо. Тут у нас зона для взування, така зручна. І за цією шафою при вході всередині в нас є силовий щит, повністю підписаний, також слаботочний щит, майстер-вимикач і також маємо терморегулятор до електричної теплої підлоги, яку ми взагалі використовували по всій квартирі, розділяючи її на певні зони. Також, як ви бачили, в нас тіньовий плінтус виконаний, який класно поєднується з дверима прихованого монтажу. Остання зона. Двері в нас зупиняються на стопорах. Це дуже важливо, щоб не пошкодити наше оздоблення стін. І, до речі, по праву руку в мене ось таке ліжко одномісне, класний акцентний колір має. Тут у нас Т В-зона, як ми бачимо. Він повністю у нас вбудований. Робоча зона, стілець, стільниця велика, є розетки, які в нас вмонтовані, там полиці і шафа з місцями для зберігання. Тож ось такою квартира у нас вийшла в ЖК White Lines. Я вам нагадую, що ми її зробили для нашого клієнта повністю під здачу в оренду. Тож я думаю, що ми зі своєю задачею впорались на сто відсотків. На нашому сайті ви зможете знайти багато різних проєктів в різних стилістиках, у роботі, а також у реалізованих проєктах за відео. Також всю інформацію про розробку дизайн-проєкту. І якщо ви хочете розробити класний дизайн-проєкт, а потім втілити його на сто відсотків, звертайтеся до нашої компанії INOREM. З вами був, як завжди, Едуард Славгородський, і чекаємо на ваші звернення.